Друзі, вітаю! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і про ситуацію доволі, доволі таки потішно, я сказав би. Ну, вона класична. Чоловік заявив, що він не отримав жодних повісток, нічого не бачив, скриньку кожен день драїть з пилісосом, даруйте. Але нічого не було. А от його притягнули до відповідальності. ТЦК та СП винесли постанову про 17 тисяч, яку він дізнався тільки там через ДВС, коли йому все заблокували. Зазначаєте, спасіть, помогіть, я ні в чому не винний. Ну, суд дослідив всі аспекти того, які ж докази того, що повістка відправлялася. Взагалі це класичний підхід, який як можна довести, як суди зазначають. Якщо ТЦК та СП відправляє повістку, то вона повинна бути листом з описом вкладення. У цьому вкладенні повинно бути описано, що повістка для такого-то, такого-то і вказана мета там, для уточнення даних на ВЛК чи на відправку, чи якась інша підстава, і повинен бути слід, що ця повістка приходила, потім повинна бути відповідна відмітка. Про це можемо говорити окремо. А коли немає жодного доказу, от слова взагалі, ну тоді, якщо оскаржити це до суду, звертаються увагу, при тому оскаржити у встановлений законом строк, то суди можуть прийняти, і в даному кейсі, про який ми зараз говоримо, суди таки прийняли, скасували постанову про притягнення особи до відповідальності зі штрафом 17 тисяч гривень, і здавалося все. І тут, відверто кажучи, ТЦК повеселив. Подали апеляційну скаргу. Як ви думаєте, на якій підставі? Ну, щоб було всім геть зрозуміло, на тій підставі, що ТЦК та СП – це не юридична особа. Ну, так часто густо і буває, що вони не є юридичними особами і, здавалось би, зазначає, що взагалі-то предметом адміністративних судах це суб'єкти державної влади, органи управління. А ми тут взагалі, ну, ми самі по собі, ми не юрособа, тому щось, от виносити постанови, підписувати штрафи в 17 тисяч чи 25 500, це право, все нормально. Це тут все нормально прописано, а от оскаржити це за змістом апеляційної скарги неможливо. Ну, суд апеляційної інстанції подивився на це все, не знаю, чи вони там сміялись в уста чи як інше, але абсолютно чітко розписав, що громадяни мають конституційне право на звернення до суду і тим більше на апеляційне оскарження. Хай вам щастить при захисті ваших прав. Па-пам!